Що по франшизі? Ти ж казав, коли відкриється магазин на Вишневому з новим ремонтом, ми вже будемо її продавати.
Так, все, продаємо. З сьогоднішнього дня починається старт продажів франшизи. Значить, отакий формат, як цей, як магазин на Вишневому, буде коштувати франшиза 45 тисяч доларів. Що сюди входить? 5 тисяч доларів – це паушальний взнос, а решта – це ремонт, обладнання, от такий, як ви оце бачите, да, от повністю оце от все, з товаром, з усею продукцією, з зоною кафе, з зоною самообслуговування, з кавомашинами, з телевізорами, з льодогенераторами, з сокоохладителями, з мікрохвильовками, з усім, з вивіскою, це все коштує 40 тисяч доларів.
Телевізорами.
І з товаром, і навіть тут врахований генератор, і врахований оплата ріелтору, яку ви заплатите за те, щоб орендувати це приміщення. <clears throat> Далі. Що ще сюди входить? А, да, роялті 0,5% всього-навсього, тобто це дуже гуманно, тому що ми будемо це все контролювати, слідкувати за вами, допомагати вам, ми допоможемо вам навчити людей. Важливо, що треба важливо знати. Ми продаємо франшизу не так, як це робить там Галя Балувана, наприклад. Тобто вам не треба готувати. Ви товар отримуєте, продукцію з нашого заводу. Ваша задача – найняти двох продавців і контролювати їх роботу.
Ну і знайти приміщення.
Знайти приміщення, найняти двох продавців, інвестувати кошти і зробити ремонт. Дизайн-проєкт так само ми робимо власним коштом, тобто ви знаходите приміщення, даєте нам розміри, ми вам радимо, варто це приміщення брати чи не варто, даєте нам розміри приміщення, наш дизайнер робить вам повністю дизайн-проєкт, де буде прописано, які матеріали, з чого вони, де їх купити, яка їх вартість. Даємо вам наших підрядників, які там от роблять, наприклад, оці всі столики, де ми купували крісла і таке все інше. І ви робите ремонт <clears throat> за нашими стандартами. І все, і ми працюємо. Термін окупності наразі, на сьогоднішній день, виходить в районі 24 місяців. Це такий, знаєте, песимістичний прогноз. Бо ми от рахували, наприклад, окупність кафе, бо у нас кафе тільки існує 7 днів. Ми там враховували продаж, мені здається, 25 в день, 25 напоїв. Це і кава, і лимонад, і чай, все разом. От просто в математику, да? 25 напоїв в день. Ну ви самі розумієте, що гарна кав'ярня можна продавати, ну, кави там від 30 до 100 чашок в день. А у нас при тому, при всьому, на каву ціни там еспресо 28 гривень, там американо.